На жаль, українська література ще не мала автора-нобеліанта. Я думаю, що невдовзі цей час прийде. Та вона й за великим рахунком не могла його мати. Вічно розтерзувана імперськими переслідуваннями російськими, імперськими насмішками, імперським кпином і зневагою, страхом імперським, фізичним винищенням письменників. Це було неможливо, такої, здається, долі літератури не було в жодній іншій країні світу. Можливо, через те українській літературі зараз суджено велике майбутнє. Сьогодні я би хотів поговорити, друзі, про двох російських письменників-нобеліантів, про Олександра Солженіцина, прозаїка, і поета та есеїста Йосифа Бродського. Здається, важко придумати більш різних письменників російських, ніж Йосиф Бродський, єврей за національністю, російський поет і есеїст, і Олександр Солженіцин. Але, як писав Іван Франко в одному з своїх віршів, екстреми ся зустрічають, протилежності сходяться, тобто. Я не буду вдаватися в аналіз творчості Олександра Солженіцина чи Йосифа Бродського. Поговоримо про їхній імперський світогляд. До речі, у Олександра Солженіцина мама була українкою, Таїсія Щербак. І він писав, що «я з детства слышал звуки української речі». Ба більше, в своєму величезному романі «Архіпелаг ГУЛАГ» Олександр Солженіцин наче з симпатією згадував бандерівців, наче з симпатією згадував їхню боротьбу. Може здаватися, що Олександр Солженіцин напівукраїнець за національністю, як він сам говорив. Є прихильним і завжди був прихильним до України і її самовизначення. Але знаєте, у російського письменника Достоєвського є така фраза. Я трошки перефразовую: російська людина спочатку перехреститься, потім зарубає сокирою. <laughs> І Солженіцин, вже коли був за кордоном, трошки забігаю вперед, трошки нелінійна розповідь, але необхідна така нелінійність нам. Коли вже в 70-х роках опинився на Заході, то німецький кримінолог почав писати велику книжку, яка називалася «Без бороди».
про Солженіцина, де йшлося про те, що Солженіцин і агент Вітров – це одна і та ж сама особа, агент Комітету державної безпеки. Я не можу достеменно, я не маю ніяких документів, я кажу тільки те, що писали, що багато разів все-таки просочувалося в пресу. От. І Екібастузькому так званому трудовому таборі радянському за доносом Вітрова були знищені, як їх називали українські буржуазні націоналісти, так звані, які готували повстання в першій половині 50-х років. Німецький кримінолог доводив, що автором доносу був Олександр Солженіцин. Ба більше, Олександр Солженіцин пізніше сам визнавав, що я документи на співпрацю підписав, але я ніколи не співпрацював. Так сказав Солженіцин. Дивно, тому що він за спеціальністю математик. В 44-му році його посадили. Бойовий офіцер, який Сталіна в листах називав паханом. В 44-му році називати Сталіна паханом і переписуватися своїми друзями ніхто би не відважився просто так. Достеменно я не знаю цієї історії, але спираючись на думки багатьох людей, на власне розуміння своє і ваше, я думаю, що і про це теж говориться, що Солженіцин написав самодонос, щоб відпочити від війни, щоб побути у тюрмі, але не дивуйтеся. Він потім згадував, що він пам'ятає натерту підлогу, пружинне ліжко, книги. Ну ви мені даруйте. Така тюрма – це як відпочинок був певною мірою для бойового офіцера, правда? Звідки, за що такі милості тому, хто назвав Сталіна паханом? Якщо логічно подумати. Думаю, діяв за співзгодою певних органів. З другого боку, дуже заплутаний цей письменник, дуже заплутана ця людина. Солженіцин справді не любив радянської влади. Для нього був ідеал – це Російська імперія, монархія. Він казав, що це була непогана держава. Зараз, чим далі ми будемо говорити, це вам все буде когось нагадувати. Частково. <clears throat> Ідеалом була монархія. Не Ленін, не Сталін, але монархія. Але коли було надруковано в середині 60-х років в російському журналі «Новий мір» його повість «Один день Івана Денисовича», як би вона могла появитися, якби не з дозволу найвищого керівництва радянської держави? Це було після розкриття Хрущовим культу особи. На кілька років Хрущов заприязнився з Солженіцином. Дивіться, як виходить Солженіцина. Солженіцин пише про страждання, як Достоєвський, про горе, про жертву. Дуже багато про страждання і про жертву. Вимагає в других. Сам Солженіцин живе так, як йому вигідно. І великих перешкод він не має. Які парадокси?
Далі ще більше. Солженіцин стає активно друкуватися. Коли Солженіцин розсварився з Хрущовим в 66-му році, здається, на Заході він починає входити в топи найкращих 10 письменників. Його твори моментально перевидаються. 8 років перед тим, як він почав писати серйозно і друкуватися, через 8 років він отримав Нобелівську премію. Можливо, Солженіцин співпрацював не тільки з певними органами радянської влади. Солженіцин вмів подобатися і на Заході багатьом, і так далі. Зрештою, він прожив багато років в Америці, коли був в цьому вигнанні від 74-го року по 94-й. Той, який всіх повчав, мерзких людішек, який ставав позу пророка і себе інакше не розглядав як пророка російського, завжди йому вдавалося проживати життя безпечне, сите і безбідне навіть в Радянському Союзі. Ще, чуєте, друзі? Його перша дружина, з якою він все ж розійшовся, Наталя Решетовська, яка дуже важко переживала цей розрив, бо якийсь час Солженіцин жив з двома жінками, мав їх в своїй орбіті, двома Наталями, Наталією Світловою і Наталією Решетовською. Наталя Решетовська напише пізніше мемуари про свого чоловіка. Це буде книжка, де він постає, скажімо так, далеко не в найкращому світлі, але добре, ображена дружина перша. Це ще можна зрозуміти все. Але, скажімо, коли в Солженіцина робили обшуки, то його секретарка, яка йому допомагала друкувати «Архіпелаг ГУЛАГ» Воронянська, на допитах з нею знущалася, вона дома повісилася. Але вказала, де знаходиться «Архіпелаг ГУЛАГ», роман, над яким працював Солженіцин, начебто таємно. Вона повісилася. Солженіцин сказав одне: «Она меня предала, її наказано». Все. Абсолютна вимогливість до інших людей. Жорстокість. Все-таки літературний талант, може не такий величезний, тому що щодо Нобелівської премії він опинився в потрібний час в потрібному місці. Якби на кілька років пізніше був надрукований один день Івана Денисовича. Інакше б все склалося у Солженіцина. От. Харизматичність, жорстокість, коли треба, вимогливість надзвичайно до інших людей і неймовірна поблажливість до себе, попри свої теорії жить не во лжи, страдання, жертовності і так далі. На цьому був замішаний, і на його особистісних рисах був замішаний культ Олександра Солженіцина, який поволі починає складатися. Солженіцин виїжджає на Захід в 70-х роках, потім живе в Америці, як він себе сам називав, затворником, отшельником, живе своєю дружиною, не дуже де в Америці працює.
Але час до часу виступає у пресі, веде безбідне життя абсолютно, а в Америці іммігранту не так легко вести безбідне життя, коли нікуди не виходити, не працювати і так далі. Ну, так вдавалося завжди Олександру Солженіцину. Я не знаю деталей. От, на початку 90-х років повертається, підтримує президента Бориса Єльцина, повертається, їде через всю Росію у вагоні. От, потім близько сходиться з Володимиром Путіном, дарують йому дачу державну розкішну, де він від 94-го до 2008 року, коли він помер, живе у цій дачі, близько коло російської тодішньої політичної верхівки. Солженіцин пише книжку «Как нам обустроїть Росію», де його імперський погляд, в тому числі стосовно України. Ці цитати широко друкувалися, стає очевидним. Я вважаю, що Солженіцин став підмурівком, одним із перших ідеологів такої Росії, яку ми маємо зараз. І його продовжувач Дугін Олександр і так далі. Російський ідеолог сучасний Дугін. У своїй книжці «Как нам обустроїть Росію» імперський світогляд Солженіцина безнадійний вже. Безнадійний. Я думаю, що в романах він ще як письменник загравав з іншими національностями і так далі, але я впевнений, що попри те, що Солженіцин недолюблював радянську владу, по-перше, йому вдавалося з нею співпрацювати весь час. Дивно так. Навіть коли потрапив у тюрму у 44-му році, то йому дали 8 років, а його другу, що був при тій розмові, дали 10 років. Вся така загадка оточує ціле життя Солженіцина, яку, я думаю, не так важко розгадати. Також був російський письменник Варлам Шаламов, який написав книжку «Колимські зошити», «Колимські тетраді» про радянські концтабори. Це була жорстка книжка, звичайно, на той час. Він зустрівся з Солженіцином, читав «Архіпелаг ГУЛАГ» і після короткої розмови сказав, цитую, хоч і сам був імперцем по-своєму, незважаючи на табори, Варлам Шаламов, що я більше не хочу никогда иметь дело и с этим дельцом, назвав дільцом Солженіцина. Тому що Варламов, яким би він не був, він був письменником. А Солженіцина він назвав вдало, як на мене. І всі його погляди пізніше почали тільки розквітати. Коли він помер у серпні 2008 року, на похороні були три його сини, на його похороні був Володимир Путін. Так дивовижно, головний чекіст країни так сумно прощався із головним антирадянщиком країни Олександром Солженіцином.
Життя Росії сповнене неймовірних парадоксів. Також хотів би поговорити про ще одного поета, нобеліанта Йосифа Бродського. Стається, Йосиф Бродський надзвичайно далекий від Олександра Солженіцина. Якоюсь мірою так. Йосифа Бродського називають всі космополітом поетом, хоч пишуть по-російськи. Ну, я процитую із його вірша «Письма римскому другу». «Если выпало в империи родиться, лучше жить в глухой провинции у моря и от Цезаря далеко, лебезить не нужно, трусить, торопиться. Говорят, что все наместники ворюги, но ворюга мне милее, чем кровопийца». Підкреслюється одинокість, замежова така велика космополітична одинокість автора навіть в цьому циклі. Я один сижу в саду, горит светильник, ни подруги, ни прислуги, ни знакомых. Вместо мира слабых, мира сильных, лишь согласное гудение насекомых. Здавалося би, яка імперськість. Не тут то було, як кажуть московити. Ще, коли Бродський був молодим, він написав вірш на смерть Жукова. Про радянського жорстокого, кровожерливого полководця Жукова, який казав, що хохлов не жаль, їх баби і що нарожають. Коли завалювали Дніпро трупами солдатськими, українців серед них було найбільше. На смерть слав мільйони. Бродський. Космополіт Бродський пише захопливий вірш про Жукова. Як про великого полководця. Якщо це не імперський світогляд, друзі, то я тоді не знаю, що таке імперський світогляд. В нього було химерно перемішано все, звичайно. І багато сучасників говорило, що в нього освіта не дуже така глибока. Разом з тим Бродський займався самоосвітою. Бродський справді на початку 60-х років сидів в психіатричній лікарні, якийсь час його запроторили. Потім був на засланні короткий час. Але, Боже мій, друзі, як це все відрізняється від долі українських письменників, долі Солженіцина і Бродського? Ви чуєте? Це ключове в нашій розмові. Василь Стус і Йосиф Бродський. Бродського потім висилають з Росії, він опиняється спочатку на Заході, потім зразу в Америці. А Василь Стус проходить справжніх мук. Багато років йде шляхом мук, хоч також претендував на Нобелівську премію. Кого не візьмеш з українських поетів. От які в той час це не йде в ніяке порівняння. Імперія щадила навіть тих, що не дуже, якби любили Радянський Союз.
Для Бродського ідеал монархічна імперія певною мірою. Хоч страшенно вибілюють його російські критики. Кажуть, що йому не було діла до України ніякої. Дуже добре. Але коли Україна здобула незалежність, у 92-му році в Америці Бродський читає жахливий вірш на независимость України із закінченням крайнього українофоба.
С Богом, орлы, казаки, гетманы, вертухаи, только когда придет и вам помирать, бугаи, будете вы хрипеть, царапая край матраса, строчки из Александра, а не брехню Тараса.
Тут навіть нема що аналізувати. Взагалі Бродський вважав себе другим поетом після Пушкіна, як кажуть деякі його сучасники. Ну так даруйте, у Пушкіна є вірш також «Клеветникам Росії». Огидний вірш «Клеветникам Росії», де Пушкін пише, що всі слов'янські народи зіллялися, цитую, в Русском морі. І чи буде так, ставить Пушкін запитання? От вам вільнолюбивий Пушкін, який міг загравати з декабристами і так далі, але залишився вірний цареві, вірний шовіністичному світогляду. Я вже не кажу про те, що називав Мазепу злодієм і так далі. Тут можна дуже багато говорити, чи його цитати Пушкіна з «Хорі Кавказ йде Єрмолов», а цитата Шевченка з поеми «Кавказ». Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля світає. І поема «Полтава» Пушкіна з нападками, звичайно, на Мазепу і так далі, який злодій у нього. Тут навіть, слухайте, можна дуже багато всього перелічувати. Але у Бродського навіть серед найбільш вільнолюбних і вільнодумних російських письменників того часу було багато однодумців. Наприклад, бард Олександр Галич, відомий, який виїхав на Захід потім, пише про смерть Олександра Пастернака. «Даже киевские письменники на поминки его поспели». Даже киевские письменники на поминки его поспели. Підкреслюючи цим і раболіпність ніби українських письменників, що спішили дуже, хоч може і не хотіли. Слухайте, це дуже своєрідна строфа барда Олександра Галича. Я вже не хочу згадувати про те, навіть, тобто згадаю коротко, як Анна Ахматова сказала, що в неї в Києві було дуже важке життя. Український язик не люблю, мамо, ходімо. Перекривила, коли говорила з Лідією Чуковською.
Я вже не хочу зараз вникати, тільки нагадаю, що, певно, ви всі знаєте, в романі Булгакова «Біла гвардія» один із персонажів до Курицького такого пише, що он був Курицьким, а став Курицьким. Я його спрашиваю, а как кот по-українськи? Кіт. А как кит? Кит в українській російській мові має різний правопис. Пише, що він дивиться на мене. А Николка регочет. В Малороссии нет китов, в России все есть, и поэтому слова такого нет. Таких насмішок, починаючи від української мови і так далі, і у Булгакова, і в інших є, можна дуже багато назбирати. Дуже багато назбирати. Навіть Осип Мандельштам ще до 30-х років робив випади проти України, що, мовляв, Галичина – це не українці і так далі, і так далі. Одному з своїх віршів зараз не можу пригадати цитату. Кого не візьмемо, то дух імперський є і у творчості Анни Ахматової, яка пише принаймні про візантійські літургії, чи як там це називається і так далі. Попри те, що це були письменники широко відомі, самі по-своєму страждали. Тільки не в тому всьому, що стосувалося України, або дуже мало. Ахматова, правда, в кінці життя перекладала Івана Франка кілька віршів із циклу «Зів'яле листя». Бродський, який виїжджає за кордоном, от потім ціле життя він живе в Америці, він має дуже багато проблем із своїми неврозами, не може до кінця життя покинути курити, хоч був хворий, кажучи, бросить курить, зачем тогда просипатися. От. Одружується напівіталійкою, напівросіянкою. Має від трьох різних жінок трьох дітей, від Маріанни Басманової художниці, від балерини, і потім від цієї Марії Бродської, Марії Сацоні Бродської, здається. От. І дуже багато віршів присвячує, дуже багато йдеться про цю Маріанну Басманову, яка з тою його іронією, а потім вийшла замуж за інженера-хіміка і, судя по письмам, чудовищно поглупела. И теперь тебя видят в провинциях и метрополиях, д-д-д-д-д-д-д, і так далі. Весь час борючись зі своїми особистими почуттями, зрештою отримаючи Нобелівську премію, як і Солженіцин. Дивіться, Нобелівська премія, друзі, я нагадую, це політична премія значною мірою. Щоб не складалося враження, що це були найталановитіші письменники світу в той час, коли вони отримували. І Солженіцин тоді отримав, коли був іммігрантом, і Бродський отримав через певну кількість часу, коли був іммігрантом. Це давалося все із політичних міркувань. З політичних міркувань Бродському і Солженіцину. За Солженіцина то вже й мови нема навіть. От. Після вірша Бродського, вже після Нобелівської премії, вірша на независимость України, хоч намагалися всяко довести, що йому до України не було ніякого діла. І цих не те, що образливих, а поза межею хамства строф Говорити про якийсь космополітизм Бродського було би смішним. Я не аналізую тут літературні достоїнства Бродського і Солженіцина, а тільки ще раз нагадую нам всім, що немає російських письменників, які би не мали в душі імперських почуттів. Назавжди їхні душі спотворені цим жахливим відсвітом імперської величі, жахливими ілюзіями імперського всесилля, імперської манії вищості. І прозаїк Олександр Солженіцин, і поет Йосиф Бродський винятками, як бачимо, не були. Дякую. Друзі, хотів би повідомити вам, з радістю повідомити, що на початку січня у львівському видавництві Юлії Сливки, так воно називається, появився друком мій роман про Григора Тютюнника «Місяць у місяцю». Складна, суперечлива і трагічна наприкінці доля великого українського письменника Григора Тютюнника в цьому романі, у моєму баченні, відображена. Я колись чекав, що хтось напише роман про Григора Тютюнника, потім вирішив написати сам. Я був би дуже радий, якби ви частіше писали мені у меседжер і купували цей роман з автографом. Роман має дуже гарний дизайнерський вигляд, за що дякую дизайнеру Марії Кристопчук і дякую видавцю і письменниці Юлії Сливці. Чекаю, ви не пошкодуєте, особливо ті, хто любить, розуміє і відчуває складну, чи, скажімо так, непросту психологічну прозу. Прозу про великого письменника, роман про великого письменника. Також, друзі, просив би вас підтримувати YouTube канал, який підтримується, може, кількома десятками людей, тільки завдяки якому виходять наші передачі, які ви любите. Просив би активніше підписуватися, коментувати, щоб ми могли тут формувати наші уявлення про долю і шляхи розвитку української культури. Дякую.